Новини на радіо Свобода ФМ.
Президентом Словаччини обрали проросійського спікера парламенту цієї країни Петера Пеллегріні, який виступає проти поставок зброї Україні. Він переміг свого прозахідного опонента з відривом у шість відсотків голосів. Про це в ніч проти неділі, сьомого квітня, після підрахунку ста відсотків голосів повідомила Центральна виборча комісія. За її даними, Пеллегріні набрав понад п'ятдесят три відсотки голосів, тоді як Корчок – майже сорок сім відсотків. Іван Корчок визнав поразку і привітав переможця. Пеллегріні закликає до обережності в питанні постачання зброї Києву. Натомість Корчок серед усіх кандидатів у президенти Словаччини вирізнявся найвищим рівнем підтримки України і виступав за рішучу військову підтримку Києва, що робило його прямим опонентом лівонаціоналістичному уряду прем'єр-міністра Роберта Фіцо, відомого проросійською позицією та антиукраїнськими заявами. Хоча посада президента у Словаччині переважно церемоніальна, він ратифікує міжнародні договори, призначає вищих суддів і є головнокомандувачем Збройних сил. Також президент може накласти вето на ухвалені парламентом закони. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський призначив службову перевірку на тлі скандалу щодо ймовірного тиску Служби безпеки України через Т Ц К на журналіста видання «Слідство інфо». Сирський наголосив на повазі та важливості внеску журналістів у боротьбу з російськими загарбниками, зокрема і в інформаційному просторі, додавши, що сотні журналістів з початку широкомасштабного вторгнення стали до лав Сил оборони. Напередодні незалежна журналістська розслідувальна агенція «Слідство інфо» повідомила про тиск на свого журналіста Євгенія Шульгата, який донедавна розслідував факти ймовірної корупції в Службі безпеки України. За їхнім твердженням, на початку тижня до журналіста у супермаркеті підійшли посадовці Солом'янського територіального центру комплектування і намагалися вручити йому повістку. Медійники переконані, що інцидент трапився за наведенням, адже військові знали в обличчя Шульгата та зверталися по імені та прізвищу. Розмову з Т Ц К журналіст зняв на відео, що дозволило команді ідентифікувати його співрозмовників. З отриманих редакцією відео зрозуміло, що людина у цивільному дає вказівки співробітникам Т Ц К. Поки журналіст перебуває у супермаркеті, чоловік у цивільному ходить біля кас, а потім швидко повертається до військових. Активно жестикулює, показуючи військовим у різні боки та залишає торговий центр. Менше ніж за хвилину військові підійшли до журналіста. З побаченого можна зробити висновок, що цей чоловік вказує військовим на Євгенія Шульгата, вважають розслідувачі. Згідно з твердженнями джерел агенції, чоловіком у цивільному може бути співробітник Департаменту Служби безпеки, очільника якого стосувалося журналістське розслідування щодо придбання елітної нерухомості.
Північна Корея збільшує кількість зброї, яку Російська Федерація може використовувати для атак по Україні. Використання Росією північнокорейських ракет під час війни на Україну дає Пхеньяну рідкісний шанс випробувати свою зброю в бою і зробити висновки, які можуть покращити їхню ефективність. Це дає Північній Кореї можливість отримати цінну інформацію з технічних питань, процедур і самих боєприпасів. США уважно стежитимуть за розвитком подій, заявив виданню Bloomberg командувач Тихоокеанським флотом Збройних сил США Чарльз Флінн. Він сказав, що його та інших найбільше непокоїть те, що Північна Корея зможе дізнатися про свою зброю те, до чого вона не мала б доступу за відсутності конфлікту, як, наприклад, війна в Україні. З вами була віртуальна ведуча служби новин Радіо Свобода еф ем Поліна. Залишайтеся на нашій хвилі до наступного випуску новин.